Я в середу родилася, кажуть люди, горе. Не йди, дівко, за старого, бо борода коле. Не йди, дівко, за старого, бо борода коле. А йди, дівко, за такого, що сіються вуса. Він на мене кивне, моргне, а я засміюся. Він на мене кивне, моргне, а я й засміюся. Мила хату, мила сіни, та й засміялася. Вийшла з хати стара мати та й догадалася. Вийшла з хати стара мати та й догадалася. Чого, доню, чого, доню, чого ти смієшся? Полюбила козаченька та й не признаєшся. Полюбила козаченька та й не признаєшся. Ой ти, мамо, моя мамо, ти моя мамося. Ой, хіба ж я дурна була, щоб я призналася? Ой, хіба б я дурна була, щоб я призналася?